Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка з сайту MAKEUP. Я зробила невеличке замовлення. Те, що мені потрібно було, те, що в мене позакінчувалося, буде трішки декоративки і в основному, звичайно ж, як завжди, доглядові засоби. Прийшла мені ось така посилочка. Я вже їх розпакувала. Тут зазвичай, хто замовляє мейкап, знає, ну я і раніше показувала. Перемотані всі товари папером, що доволі екологічно, зручно. Ем, я їх вже прибрала, тому що я передивилася, що мені прийшло чи не прийшло, ніби все на місці. Е, Приходить ось такий чек, завжди я за нього говорю, він мені дуже подобається, в ньому все видно, всі назви, ціни, грамовки і так далі. Він мені підходить, тому що він доволі великий, немалий і нічого не можна перепутати. Ну і давайте почнемо з самих товарів, які у мене тут сьогодні є. Давайте розпочнемо ось те, що в мене лежить саме найперше. Я замовила зволожувальний крем для обличчя з гіалуроновою кислотою та ліпідами. Бренд Vitamin Club. Має він ось такий вигляд в упакуванні. Це, до речі, український бренд. Я вже не пам'ятаю, де я і коли на нього натрапила, але він мені сподобався, він не досить бюджетний. Тим паче для мене це новий бренд, український бренд, тому я вирішила його протестити. До речі, у мене ще буде один засіб сьогодні від нього. Його ціна, зараз скажу, це в нас крем для обличчя чотириста тридцять гривень коштує. Ну, я його взяла, тому що він зволожувальний. Всередині, давайте подивимося, який він має вигляд, ідентичний з упакуванням. Тут у нього помпа, до речі, хоча я, в принципі, на це не сильно звертала увагу, але мені подобається, коли є помпа. Тут його, зараз скажу, повинно бути тридцять мілілітрів, ні, п'ятдесят мілілітрів його. Ну і давайте я хочу подивитися, який він всередині. Трішки зовсім немає якийсь такий незначний аромат, він такого молочного кольору. Ну, в принципі, на руці вам взагалі його не буде видно, бо я його трішечки нанесла, він робиться прозорим. Непоганий, приємна текстура в нього і приємний доволі аромат. Я думаю, повинен зволожувати. Відчувається ось ця вже гіалуронова кислота, тому що я постійно замовляю такі засоби з гіалуроновою кислотою, тому для зволоження шкіри обличчя, тому, в принципі, я вже їх вивчила. Ну, ось такий крем, знову ж таки, коли будуть пусті баночки, я вам про нього розповім, як він мені чи сподобався, чи ні. Далі я замовила спрей для обличчя від також українського бренду, має він назву Лапуш. До речі, цей бренд мені присилав на огляд свої продукти. У мене є на каналі, кому цікаво, можете подивитися. Непоганий бренд, він бюджетний бренд.
В нього є непогані товари. У мене був спрей, я покажу вам в якихось слідуючих відео своїх. У мене був спрей не дуже бюджетний від корейського бренду. Вже не пам'ятаю бренд. Я вам потім десь у своїх відео, звичайно, про нього розповім. Він непоганий, але ну, ціна, звичайно, не бюджетна в нього, тому я вирішила щось взяти з бюджетнішого сегменту. Взяла наш український бренд Лапуш. Тут вони його завжди закривають ось таким малярним скотчем. Його тут сто мілілітрів. Чомусь я думала, що баночка прийде більше. За цим разом, коли я зробила замовлення, завжди я дивлюсь на грамовки. Чомусь за цим разом те, що я думала, що прийде більше, воно прийшло менше, те, що повинно було прийти маленьке, прийшло більше. Тобто, якось у мене так чомусь за цим разом, не знаю. Тому що на сайті така величенька баночка, ну, прийшла сто мілілітрів, це, в принципі, непогано. Це зволожувальний спрей. Зараз я хочу... Ну, аромат таких тут трав більше, як на мене. Ну, буду, звичайно, користуватись, потім вам щось скажу. Ціна спрею для обличчя сто п'ятдесят дві гривні. Далі те, що я взяла, ну давайте також український бренд, то що я вам говорила. Знову ж таки, Вітамін Club, має він ось такий вигляд у темному упакуванні. Це крем для ніг. У мене нарешті закінчився крем для ніг, і я можу купити щось інше. Має сто п'ятдесят гривень. Раніше я крем для ніг брала десь до ста гривень. В принципі, вони були непогані. Взяла ось це, мені дуже сподобався, тому що тут є зволожувальні компоненти, обіцяють дуже багато. Тут олія кокоса, чайного дерева, є додатки в інтернеті, де можна дізнатися більше про ось ці засоби. До речі, я не бачила на упакуванні. Давайте ми подивимося. Всередині повинна бути ідентичне упакування з е, тюбиком. Тут його сімдесят п'ять мілілітрів, мають вони ось такий вигляд. Буду його, звичайно, тестити. Мені подобається, що його сімдесят п'ять мілілітрів, тому що той, який в мене зараз, я його ніяк не можу добити, його сто, здається, мілілітрів, там польський бренд. Ну, звичайно, в пустих баночках я про нього вам розповім. Так, далі я замовила на тестінг. У мене, до речі, закінчуються ті, що я попереду вам в розпакуванні показувала шампунь і кондиціонер. Я взяла двійку від британського бренду. До речі, мені дуже сподобався. Ну, знову ж таки, я вам розповім про нього в якихось своїх наступних відео. Я взяла ось такий шампунь для волосся. Я його десь побачила в зарубіжних блогерів в інстаграмі. Бренд має назву Below Pink Lemonade, якщо я не помиляюсь. Має ось таку назву, це так вказано ось в чекові. Тут рожевий лимонад, повинен бути така в нього аромат чи щось таке. Це німецький, здається, бренд. Знову ж таки, я побачила його, він мені сподобався тим, що він у нього такий вигляд доволі цікавий, мінімалістичний. І в нього, давайте, який аромат.
Він має аромат таких жувачок, дуже такий концентрований аромат. Ну, звичайно, на волосі вони завжди розсіюються, нема такого нічого. Він тут з ароматом фруктового лимонаду написано. М'яко очищує, підходить для всіх типів волосся, веганська формула. Ну і так далі. Хочу його протестити. двісті п'ятдесят мілілітрів шампунь коштує двісті дев'яносто гривень. Він трішечки дешевший за той шампунь, який я брала, британський шампунь. Там він проти, е, здається, росту, для росту він, вірніше, і проти випадіння, щось там таке. Тут просто він очищувальний йде, як, ну, мені його захотілося взяти. Там є, до речі, кондиціонери е, у них, але до цієї лінійки щось нема кондиціонера на мейкапі, а сам кондиціонер дорожчий, тому я вирішила поки що обмежитися одним шампунем. Далі я взяла ще лак для волосся. Лак взяла, в принципі, лаком для волосся я рідко користуюсь, але буває потрібен. Це бренд Schwarzkopf. Тут сильної фіксації. Його тут, до речі, я також думала, що прийде така баночка. Тут сто мілілітрів, така малесенька баночка прийшла жовтого кольору. Всередині, ну, як спрей він. В принципі, можливо, і непогано, що він в руці ось так поміщається, можна його десь, можливо, і брати. Спрей для волосся коштує сто п'ятдесят дві гривні. Ось ця баночка коштує. Ну, знову ж таки, поекспериментую, подивлюсь, що в мене вийде з таким спреєм. Подобається мені ось цей жовтий колір, побачу. Знову ж таки, протестю, потім буду щось вам говорити. Далі взяла я два дезодоранта для тіла. Я беру завжди Garnier. Тут вони, знову ж таки, зафіксовані ось цими малярними скотчами. Не буду їх відклеювати, тому що, в принципі, їх і так видно. Взяла ось такі два варіанти. Ось це я вже брала, а ось цей не брала. Тут щось з якимись шовками і так далі, не знаю. Один коштує сімдесят сім гривень, другий сімдесят п'ять, наскільки я так пам'ятаю. Garnier я беру, тому що він мені найбільше підходить. Я зараз користуюсь трішки іншим, я вам потім в своїх десь інших відео його покажу. Від Dove я взяла. Ну, він мені не дуже підходить, не знаю. Поки що Garnier, він мені подобається, того я його беру. Слідуюче, що я взяла, знову ж таки Garnier, я взяла міцелярну воду. Довго я також думала, яку міцелярку мені взяти. Не знаю, більше мені нічого не сподобалось. І Garnier він трішки дешевше іде за інші міцелярні води. Наприклад, від Nivea я колись брала, він мені не дуже подобається. Не те, що не подобається, він мені просто не підходить по типажу. Хоча я знаю, ним користуються і він підходить. Були там ще інші, ну не знаю, якось мені Вони не дуже подобаються, або дорогий сегмент, або ще щось. Взяла Garnier ось такий. Тим паче, я коли набрала цей бренд, у них вискочив ось новий вид. Такого виду я не бачила. Це тут з вітаміном С, він для сяяння, від тьмяності шкіри. Ну, колись в мене є на каналі про ось ці міцелярки саме від Garnier, колись я ще на початку знімала, коли починала знімати YouTube. Чесно кажучи, між ними ніякої різниці немає. Який би вид ви не взяли, в принципі, ніч, ні на що він не впливає. Просто мені подобається, що тут різний дизайн, тому що такої міцелярки мені, наприклад, я фарбуюсь практично кожного дня, вистачає десь на місяців чотири-п'ять, ну десь до півроку точно мені вистачає ось цієї міцелярки. Я беру завжди чотириста мілілітрів, тому ну, просто піднадоїдає користуватись одною тою самою упаковкою, тому я за цим разом просто взяла ось таку, вона нова. Не знаю, чи вона... Такий у неї трішечки якийсь аромат приємніший. Бо ось в мене закінчилася, закінчується, вірніше, з двофазна з оліями, то вона не має ніякого аромату, здається, там. А тут такий якийсь приємний аромат, ну, не знаю, ось такий. Міцелярка, до речі, зараз скажу, скільки коштує. сто двадцять чотири гривні коштує. Взяла ще ось таку зубну щітку. Тут вона з гострими такими кінцями, знову ж таки, такого жовтого кольору. Не знаю, який це бренд. Біомет. Вона мені саме найбільше сподобалася. Зубна щітка має дев'яносто шість гривень. Ну, ось така вона непогана, в принципі. Зручна, я думаю, буде в використанні. Широка в неї ось тут ручка. Далі я взяла термозахист. Знову ж таки, я довго думала, який мені брати, тому що мені найбільше сподобався. Зараз я до, довикористовую від українського бренду термозахист, він у мене закінчується. Попереду був італійський, мені він дуже сподобався. Тому я думала взяти повторно той італійський, але вирішила все-таки щось нове протестити. Знову ж таки, взяла український бренд, новий якийсь, також для мене. Називається Scalp Professional, якщо я не помиляюсь. Має він ось такий мінімалістичний вигляд. Тут він іде як спрей термозахист для волосся. Він повинен трішечки доглядати за волоссям, ну і знову ж таки захистити волосся від тепла самого фена. сто мілілітрів. Ну, такий приємний доволі у нього аромат, якийсь квітковий. Зараз скажу його ціну. Термозахист має сто сорок дев'ять гривень, ось така штучка. Ну, знову ж таки, мені було цікаво, по-перше, це український бренд протестити. Плюс, ну, не знаю, мені цікаво щось нове купувати, тестити, тому я його взяла. Далі я взяла Все-таки вирішила взяти, тому що, знову ж таки, тестую і вам розповім. Я взяла незмивну олію для волосся від бренду Moroccan Oil. Має він ось такий вигляд в коробочці. Минулий раз, коли я його замовляла з мейкапу, я взяла ось таку малесеньку баночку для того, щоб просто його спробувати, тому що це бренд не бюджетний, далеко не бюджетний. Там було, здається, десять мілілітрів. За цим разом я взяла двадцять п'ять мілілітрів. Масло для волосся коштує таке п'ятсот вісімнадцять гривень. Там ще є, здається, два розміри, я не пам'ятаю яких. Ну, не розміра мається на увазі, а літража. Звичайно, вони ще дорожчі будуть. Там, здається, я не пам'ятаю, сто мілілітрів і ще скількись є більше. Ну, я поки що взяла слідуючий літраж, після десяти це двадцять п'ять. Мені дуже подобається їхня ось ця яскрава, яскраве упакування. І всередині ось така е, баночка. Ось такий він на вигляд. Мені дуже воно сподобалося, відразу вам скажу, тому що чому я його повторно замовила. Користуюсь я ним економно, раз в тиждень. Взагалі його потрібно наносити на чисте вимите волосся, вологе підсушене, наносите і десь з годину, можна дві, замотати в рушник і походити. Тоді це буде найкращий результат. Ну, я цього не робила, я робила по-іншому. Я наносила, просто змочувала волосся, наносила ось цю олійку і просто зав'язувала в пучок волосся і ходила. І повірте, результат дуже і дуже помітний. Тим паче, в мене десь половини волосся просто попалене фарбою, і навіть йому воно допомагає. Після нього волосся дуже гладесеньке, блискуче, доглянуте, слухняне волосся. Тобто, ну, воно дуже мені сподобалося. Всередині воно такого жовтого-жовтого кольору. Навіть коли ви його наливаєте на руки і розносите по руках, а потім по волоссю, в руках наскільки дуже м'яке, дуже таке делікатне, відчувається, що ви віддали за нього кошти. І в нього такий аромат, е, е, схожий мені на щось, щось у мене були якісь олії, тільки від українського бренду, здається. Дуже і дуже схожий аромат. Ну тут, я так розумію, якісь квіткові є вкраплення, не знаю, не можу вам точно розповісти, яка тут формула, треба просто вивчати, читати. Ну, ось таке масло дуже мені сподобалось. Я думаю, що такої баночки мені повинно вистачити десь на місяців два точно, якщо раз в тиждень користуватися. Ну, знову ж таки, розходиться це масло в тому плані, чим довше у вас волосся, тим швидше воно, звичайно, розійдеться. Тому ось так. Але бренд дуже непоганий, мені дуже сподобався. Далі я замовила, знову ж таки, ніколи я не замовляла в інтернеті лаки для нігтів. За цим разом я вирішила замовити, мені дуже захотілося на мейкапі щось замовити з цього. <clears throat> Мені треба був молочний, але чомусь молочного я не знайшла, вірніше знайшла, але тільки в розділі гель-лаки. Але гель-лаки треба сушити в лампах спеціальних.
Тому, знову ж таки, я помучилась, помучилась і не взяла я, звичайно, гель-лак, я взяла звичайний лак. Лак для нігтів, зараз я скажу, сорок одну гривню має. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, це, здається, український бренд, тут Nude Professional. Має він ось такий вигляд, якщо вам буде видно. Він такого рожевого, буде прозорого кольору, я взяла спеціально трішечки до того, що мені хотілося, і з невеличкими такими блискітками. Ну, в інтернеті, як ви знаєте, найтяжче, я думала, замовляти це парфуми, тональні креми і олівці для брів, тому що, ну, з цим можна помилитися, з тоном можна помилитися, наприклад, з тональним кремом, олівцем для брів, парфуми, знову ж таки, ви не відчуєте аромат. Ну, і до цього списку додався в мене тепер лак для нігтів, тому що, ну, ті, які, будемо так казати, перелічені ось тих фото, яких висить, на нігтях вони можуть бути зовсім інші і так далі. Тому, ну, я просто взяла поекспериментувати, подивитися, що вийде. Так, далі я замовила, у мене закінчилась, закінчується, вірніше, туш від бренду, я вже не пам'ятаю, Lancome, від Lancome у мене закінчується. Я вирішила взяти, тому що я дуже давно хотіла взяти від цього бренду туш. Це Eveline. Тут лінійка Varieté, має у нас такий вигляд. Я думаю, що цю туш і цю лінійку всі знають, і бренд, це польський бренд. У мене від цього бренду є лайнер, саме Varieté Eveline. Він мені дуже сподобався, дуже гарна якість, бюджетний, не відпечатується на повіках, тобто мені все підійшло. Тим паче цю туш взагалі я просто хотіла, колись її бачила, хотіла її протестити, але в мене до неї не доходили руки. І я вирішила її взяти, подивитись, можливо, вона не буде так сипатися, як у мене завжди туші сипляться. Ціна такої туші сто шістдесят чотири гривні, знову ж таки, бюджет. <clears throat> Вона мені тут, я не пам'ятаю, скільки тут десять мілілітрів, до речі, це більший літраж, бо бувають і поменші, по вісім буває туші. Всередині в неї ось така кісточка, дуже-дуже малесенька, делікатна, силіконова. Ну, звичайно, в інтернеті, коли я дивилась на сайті, мені кісточка здалася більшою. Взагалі я кісточки люблю більші. Силіконові кісточки, в принципі, я також, вони мені підходять, але коли я її витягла, звичайно, вона мені трішечки замала. Ну, в принципі, не знаю, раніше в мене було це принципово, тільки великі кісточки. На сьогоднішній день я цим не дуже так страждаю. Така кісточка, то буде така кісточка. Можливо, вона буде робити і кращу роботу, ніж більше. Тому взяла таку туш. Я рада нарешті, що я до неї дібралася. Протестую її, потім вам щось буду говорити. Надію, що вона не буде осипатися в мене.
Так, далі я ще взяла, мені потрібні були рум'яна, я хотіла взяти взагалі-то рідкі рум'яна. Ну, те, що я подивилась на сайті, вибір не дуже великий, не дуже вони мені сподобалися. Тому я вирішила взяти знову сухі рум'яна, тому що ті, які в мене є, вони вже геть зовсім мені не подобаються. Знову ж таки, бренд, який я взяла, я дуже давно знаю, ще відтоді, з тих часів, з яких я почала дивитися YouTube, Instagram, тобто б'юті-блогерів. Це американський бренд The Balm. Якщо я правильно говорю, чи The Balm, чи The Balm, не знаю, як правильно говорити. Даний бренд випускає декоративну косметику, і в них такий дизайн в стилі пін-апу, тобто в стилі п'ятдесятих, таких шістдесятих, сорокових, можливо, років. Тобто мені їхні навіть ось це упакування дуже подобалося, мені дуже його хотілося взяти. На сайті, знову ж таки, товару від цього бренду дуже мало. І він не бюджетний, цей бренд, знову ж таки. Але ось ці рум'яна були найдешевші, тому я їх взяла. Зараз я вам скажу, скільки вони коштують. триста дев'яносто вісім гривень вони коштують. Я вирішила взяти з рум'яна подорожче, тому що до цього я брала рум'яна, ну, з дешевшого сегменту. І, чесно кажучи, рум'яна, вони також вони дуже довго у вас існують. Тобто вони не тональний крем. Наприклад, тональний крем можна за місяць-два, в принципі, його використати. А от рум'яна, вони дуже довго тримаються. Тому я вирішила взяти якісніше щось, щось те, що я давно хотіла, тому я їх взяла. Тим паче тут колір, який підходить всім, він один був в лінійці. Тут він ось так витягується, знову ж таки, ідентичне упакування. І е, тут така ось є у нього прям ще як замочок, і вони відкриваються. Мають вони всередині ось такий вигляд. Е, упаковка сама паперова, з картону. До речі, мені подобаються картонні. Якось в мене немає, я не звертаю увагу, чи картонна, чи пластикова, але чомусь картонні їх тримати приємніше в руках. Не знаю, вони легші, якісь зручніші і так далі. Ну, всередині тут такий колір ем, рожевий, але такий як брудний ніби рожевий колір, і з невеликим таким шимером, тобто будуть блискітки. Ну, навіть я б сказала, він такий більш персиковий цей колір. Ну, я думаю, що і його потрібно, от я зараз хочу вам зробити свочу, він його потрібно двічі чи тричі нашарувати. Краще мати косметику, яка нашаровується. От дані рум'яна, вони нашаровуються, тому ось такий в них колір. Я перший раз нанесла, їх практично було непомітно, другий це аж три нанесення пальчиком, ось такий він має відтінок. Я думаю, вам його буде видно. Ну, на руці він в мене практично навіть не рожевий, а якийсь такий більш персиковий. І злегка він підсвічує.
Буду тестити, потім вам щось скажу. Звичайно, від цього бренду я б ще хотіла взяти тіні. Ну, я побачу, можливо, пізніше колись візьму і тіні. Повинні бути якісні і триматися добре. Ще у мене з декоративної косметики тональний крем, тому що у мене крем від Eveline закінчився, і він мені, до речі, писали часто, що він підсушує шкіру. Дійсно, він підсушує шкіру, навіть у мене останнім часом чомусь він сушить шкіру. Раніше такого не було процесу, ну, можливо, це залежить від шкіри ще плюс до всього. Але е, почав підсушувати. Eveline, е, я користуюсь таким з підп'яточкою тональний крем. Він, можливо, я ним би і не користувалася, але просто він мені підходить по тону. Ще дуже велика проблема не тільки у формулі, а в кольорі, який вам підійде чи ні. В тій лінійці від Eveline він дуже світлий і він мені добре підходить. Я вирішила все-таки за цим разом постаратися і щось знайти інше, взяти інший тональний крем. Ну і просто натрапила випадково, хоча я цей тональний крем десь уже бачила в когось. Це корейський бренд. Не знаю, правда, як називається правильно. Енойуг, напевно. Енойуг, не знаю. Ну, можливо, ви по упакуванню його розберете. Тут така цікава упаковка, яка переливається ще. Має він ось такий вигляд. Знову ж таки, на літраж я не глянула, тут сто грам його. Я думала, його буде п'ятдесят. Чомусь таке велике упакування прийшло. Зараз я вам скажу його ціну. Тональний крем має триста вісімдесят гривень. Він, чого я його взяла? Тому що він іде зволожувальний. Бренд і країна-виробник, в принципі, не принципова мені була, що корейська, бо колись я хотіла корейську взяти, але я нічого собі не підшукала. Мені ще сподобався, крім того, що він зволожує шкіру, тим, що він іде, тим, що він може мені, я думаю, підійти. І так я дивилась по тону, ось такий він ідентичне, знову ж таки, упакування в нього. Він мені повинен підійти по тону обличчя. Він такий світлий, аж сіруватий, я б сказала, в нього тональність. Зараз я хочу його просвочити. Всередині він ось такий, ну, доволі ємка така е, упакування. Хочу подивитися, як він, тому що е, я передивилась, ну, детально я все не дивилася. Ну, він такого, будемо так казати, дуже сіруватий порівняно зі мною, але я думаю, що якщо його втушовувати у шкіру, ось тут я розтушувала повністю, а тут я просто вам залишила нерозтушований тональний крем. Тобто, порівняно зі мною, в мене світла шкіра, він сіруватий, але коли ви його розтушовуєте, втушовуєте кісточкою, блендером, він, звичайно, я думаю, що адаптується до вашого тону. Ну, ось такий. І відчувається, що він, ну, відразу не впитується, як є в мене тональні креми. Ну, можливо, що на руці він у мене Тому що на обличчі, коли я наношу тональний крем, буквально він е, впитуються вони в мене. Прийшли мені ще подарунки. Е, ну, подарунки такі незначні. Два тестера мені прийшло. Перший тестер від українського бренду Relance. До речі, даний бренд я дуже полюбляю, він бюджетний і дієвий, він мені дуже подобається. Це в нас крем для обличчя зволожувальний з гіалуроновою кислотою. Від Relance я кремів не брала. У мене були, є тонер зараз, пінка, не пам'ятаю, сироватки були, ну саме кремів у мене, здається, не було. Тому протестю, можливо, ось цей тестер їхній, можливо, замовлю. І ще вкинули також минулий раз, до речі, вкидали цей бренд, я не знаю, що це Сейн чи щось таке. Очищувальна маска, відбілююча, з оксидами цинку. Ось такий вона має вигляд, тестер. Так, ну і все, в принципі, у нас з вами коробочка пуста. Це все, що я замовила. Тут, звичайно, велика кількість за цим разом мене дуже радує те, що є декоративна косметика, і рум'яна, і тональний, і туш. Тому обов'язково я їх протестую, вам щось скажу. Ну і, як завжди, доглядова косметика, доглядові засоби. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, якісь ви бренди використовували, знаєте результат. Можливо, напишіть, за який бренд вам буде цікаво потім послухати. На цьому буде все. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!